Вітаю всіх сталкерів зони. В цьому відео ми більш детально розберемо трейлер на гру Stalker 2 Серце Чорнобиля під назвою Час можливостей. Тому підписуємось на канал, кладемо цьому відео вподобайку, а я починаю. Спершу я хочу сказати, що дане відео було створено завдяки проекту Stalker 2 WIKI, де зібрано величезна кількість найсвіжішої інформації про розробку нашої всіма очікуваної гри. Головне, що Вікі розроблено ентузіастами з різних куточків України. Мета проекту – популяризація та розвиток всесвіту гри, дати змогу отримувати актуальну інформацію щодо цікавинок, пов'язаних зі сталкерською справою. Посилання на телеграм-канал та канал на Ютубі я залишу в описі під відео. Запрошую вас долучитися до сталкерської спільноти України. А тепер повернемося до теми відео. Я розповім вам, що ще цікавого та, можливо, пропущеного глядачем було в тизері «Час можливостей». Погнали! При виході Скіфа та Ріхтера з підземелля на початку ролика коло них пролітає аномалія, яка має назву «Шарова молнія». Далі на мапі біля заводу «Росток» знаходиться локація кладовища покинутої техніки «Росоха», яку ви могли бачити в трейлері «Це не рай». Північніше знаходиться якийсь комплекс, можливо, ЗРК «Волхов». Завод «Росток» знаходиться вже під контролем угруповання «Воля». Тут арена вже перероблена у базар. Також можна знайти напис на стіні, в якому згадується відомий ватажок даного угруповання, який був перед Лукашем, а саме Міклуха. Цитую: «Не знаю, чого вартий? Міклуха підкаже». Також на цій локації відбувається сутичка з псевдогігантом, можливо, на дикій території. В даному відео продемонстрована нова архіаномалія на локації Градирні, де відбувається перестрілка головного героя з бійцями Моноліту. Тут ще можна помітити штучну антенну, за допомогою якої фанатики намагалися зв'язатися з Монолітом. В школі в Прип'яті можна помітити годинник на підвіконні, який показує 1:24, що є відсилкою на час, коли відбулася аварія на ЧАЕС 26 квітня 1986 року о 1 годині 24 хвилини ночі. Ще ми можемо побачити битву з полтергейстом, який може себе захищати аномальними полями. В барі на Скадовську можна зустріти старих знайомих – Султана, Бороду та Сича. А лавка темношкірого бармена знаходиться на суховантажі Шевченко. Коли Скіф налаштовує радіо, за стійкою стоїть людина з дивним малюнком на руці та сергою у вусі. Можливо, це жінка.
Із даного відео видно, що всі монолітівці лисі. У Ріхтера, на відміну від інших сталкерів, немає ніяких нашивок. Згідно чуток, він належить до угруповання «Іскра», про яке ми могли чути ще під час проходження поклику Прип'яті. Також в трейлері були показані всі три детектори артефактів. Це Відгук, Велес та Ведмідь. А ще величезна кількість зброї. А саме гвинтівка СВУ, пістолет HK USP, помповий дробовик Ремінгтон 870, штурмова гвинтівка Малюк, автомат Кермел, спецавтомат Вал, пістолет-кулемет Кіпарис, простий та модифікований, штурмова гвинтівка G36, гранатомет РПГ-7, АПС. Трейлер закінчується новою аномалією, яка носить назву Смерч. Друзі, а що цікавого побачили ви? Напишіть в коментарях. А я буду вже закінчувати дане відео. З вами був, як завжди, Гріф. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.